Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Сьогодні 468-й день російсько-української війни. І здавалось би, що вже весь світ зрозумів, хто агресор, хто нападник, а хто захищається. Однак в дійсності не все так прозоро і не все так чітко. Вчора, 5 червня, наш відомий естрадний співак Артем Пивоваров повинен був виступити з концертом в швейцарському місті Цюріх. Однак місцева влада заборонила йому це зробити, посилаючись на те, що Артем ультралівий радикал, і своїми виступами він розпалює агресію і спонукає до війни. Не так давно, точнісінько з таким звинуваченням були заборонені концерти Олега Скрипки. Зрозуміло, що за всім цим стоїть кремлівська пропаганда, яка дуже потужно як працювала, так і працює сьогодні на Заході і робить все можливе, щоб опоплюжити Україну і, звичайно, змінити ставлення європейців до нашої держави. Адже ми знаємо, що сьогодні Європа з великою симпатією ставиться до України і робить все можливе, щоб ми виграли в цій війні. Отже, ці випадки заборон дають зрозуміти нам ще раз, що культура – це потужна зброя у сьогоднішній війні. Як свою боротьбу веде Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк, саме про це і, звичайно, не тільки я сьогодні в нашій програмі буду спілкуватися з Василем Тимківим, директором філармонії. Пане Василь, щиро вас вітаю в прямому ефірі.
Доброго здоров'я. Вітаю всіх.
Звичайно, ми зараз будемо говорити і про вашу філармонію. Я би хотіла поговорити і про вас сьогодні, як про керівника, зрештою, і про той сезон, який вже завершується. Але, знаєте, я хотіла би про цю тему, з якої я почала. Зважаючи на те, що сьогодні для дуже багатьох наших співаків, та не для багатьох, а для всіх, по великому рахунку, велика сцена закрита, і це зрозуміло чому, то наші естрадники, як кажуть, всі спрямували на Захід. І вони сьогодні, незважаючи на те, що є ось такі випадки заборон, вони все-таки виступають в Європі і в Америці, вони збирають кошти на Збройні сили і таким чином емоційно підтримують наших іммігрантів, але водночас вони і популяризують нашу естраду. Ну, сказати, щоб там зовсім нашу естраду не знали, так не можна сказати, тому що на Євробаченні ми завжди, якщо не перші, то у всякому разі в десятці, і про нас знають, і нашу естраду теж знають. Однак, зважаючи на те, що сьогодні всі наші виконавці хочуть там виступати, вони починають свій український репертуар змінювати на англомовний. Чи не здається вам, що після закінчення війни раптом всі наші співаки, які колись співали і українською, і російською, всі почнуть співати англійською мовою?
Дякую за запитання. Найперше, користуючись нагодою, хочу привітати вас з сьогоднішнім днем журналістики. Це, мабуть, небагато людей у свій день, свій святковий день, все-таки виходять на прямий ефір. Дякую, що запросили мене сюди. Звичайно, про такі речі, які ми хочемо говорити зараз з вами, це непрості дуже речі. Вони мають свою назву. Назва ця називається культурна дипломатія. І ще інша назва – це так звана теорія м'якої сили, soft power. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що десь в 30-х роках минулого століття передові країни почали розуміти, що себе потрібно якимось чином просувати, власне, в культурному просторі. Тобто не жорстко, це мається на увазі не зброєю і економічними санкціями, а власне культурою, як такою, яка дозволяє налагоджувати контакти між людьми, ну, в зовсім різних площинах. І от, власне, те, про що ми говоримо зараз, я, напевне, можна говорити про те, що після піку наших досягнень минулого року, напевне, через рік наш ворог трошки врахував помилки, які були допущені, і знову переналаштовується. Тому що я більш ніж упевнений, що за тими фактами, які ви тільки що навели, і по Скрипці, і по Пивоварову, я так розумію, що там обов'язково видно хитреньке обличчя Путіна. І це треба дуже чітко розуміти і усвідомлювати. І що я повинен сказати? Направду, Україна – це, напевне, одна із перших, яка це зрозуміла ще задовго до 30-х років. Як це, не знаючи слова культурна дипломатія, не знаючи терміну м'якої сили, Симон Петлюра разом з Кошицем у 1919 році зробили перший прорив, власне, України і в Європі, і в світі. І ви знаєте, коли було запрезентовано, власне, українську музичну культуру, а я розумію, чому музичну, тому що музична культура від інших форм мистецтва, там від театру, чи там від живопису, чи там скульптури, вона є, по-перше, набагато абстрактнішою, і таким чином вона не вимагає, музика не вимагає перекладу. Музика сприймається напряму людиною. І якщо у народу є багата культурна традиція, то його музика, його ритми, вони, звичайно, нікого не залишають байдужими. І ми знаємо, що саме в цій ситуації це і сталося. Але ви собі подумайте, до чого йшлося. Петлюра, будучи командувачем Збройних сил Української Народної Республіки, саме на цій посаді, на посаді військового, Власне, і запропонував Кошицю здійснити отой акт публічної чи культурної дипломатії, коли були зібрані відповідні кошти, там щось так, пригадую, десь в районі 35 мільйонів карбованців і франків, і цілий колектив з програмою відповідних українських пісень був відправлений в Європу. Але ми знаємо, що сталося потім. Потім, звичайно, ми були витерті на довший час культури. Хоча вже й тоді, ми й той час були витерті. Ви розумієте, коли в Празі 11 травня 19 року відбулася, власне, європейська прем'єра Щедрика Леонтовича. Ну, це в цій, до речі, у Івано-Франківську вона відбулася швидше, тому в колишньому Станіславі, власне, у нашій філармонії, по дорозі туди виступав цей колектив, і Щедрик тут звучав. А вже аж потім, ви знаєте, в Карнегі Холл він прозвучав у Сполучених Штатах.
А звідки у вас така інформація?
А зовсім недавно тут приїжджали, зараз у нас був дуже гарний проєкт. Цей проєкт стосувався музики Кирила Стеценка. І от, власне, Кирило Стеценко і Кошиць, вони були учнями одного і того самого композитора Лисенка Миколи. І вони, власне, були причетні до цих речей, тому що Кирило Стеценко відповідав за музичний департамент у Міністерстві освіти. Тобто він визначав, він формував політику, власне, в культурі, власне, України, власне, музичної політику. І вони навіть між собою трошечки, як це називається, конкурували, хто кого краще любить чи хто краще любить Лисенка.
Конкурували.
Але Лисенко був дуже мудрий і дуже розумний чоловік, бо, власне, от що таке музика, що таке Лисенко? От зовсім недавно ми відзначали 120-річчя нашої музичної школи номер 1, яка носить це славне ім'я. Уявляєте собі, 120 років. Якщо в Одесі тільки наступного року музична школа, найстаріша музична школа Одеси буде відзначати своє сторіччя. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки в Російській імперії все-таки відставала культура. І от уявіть собі, що Петлюра, будучи учнем семінарії, де він був слухачем, він наскільки захопився Лисенком, що коли Лисенко приїхав в Полтаву, він, незважаючи, бо він був заборонений на той час, він, незважаючи на всякі заборони, організував йому концерт у семінарії, за що потім був виключений зі школи і, звичайно, йому відразу стала пряма дорога на революційний шлях і, власне, на боротьбу з Московщиною. І те ж саме і Кошиць. Незважаючи на те, що Лисенко був заборонений, а коли дійшло діло до справи, коли московити зрозуміли, що в них є проблеми з армією, проблеми з духовним, так би мовити, обґрунтуванням, духовним наповненням їхнього цього, вони Саме до Лисенка звернулися, щоб він їм порадив, як би то з Кубані записати, так би мовити, козацькі пісні, які можна потім було би перекласти і використовувати в армійському побуті. І от, власне, Лисенко Кошиця рекомендував туди, і Кошиць 3 роки працював на Кубані, записавши більше тисячі народних пісень. Тобто, як бачите, наш класик нашої української музики, він, виявляється, був дуже конкретною, практичною людиною. І фактично його діями ми отримали таких двох репрезентантів нашої культури, які буквально на сторіччя, можна сказати, випередили ситуацію стосовно культурної дипломатії. Тому, до речі, організація «Руський мір» створена у 2007 році. От так вам це нічого не нагадує, якщо говорити 2008 рік Грузія, 2014 рік Україна, 2008 рік, коли Путін заявив, що найбільша трагедія це, так би мовити, трагедія розпад Радянського Союзу у ХХ столітті. Тобто вони під це дуже чітко підганяли, вони й до того працювали, але безпосередньо організацію і на що вони опираються? Взагалі, московити вважають, що прихильниками руського міра у всьому світі є близько 30 мільйонів людей. І буквально, починаючи там з 2007 по 2014 рік, було витрачено 46 мільйонів на їхню На підтримку.
Утримання.
Це дуже серйозно, тобто серйозні проєкти. У нас цього немає. Тобто, незважаючи на те, що ми ще в 19-му році світові показали, що можлива культурна дипломатія. Ну, там, до речі, була конкретна річ. Там на Паризькій конференції вирішувалася доля післявоєнної Європи, і там стояло питання, чому ж Україна нічого не отримала з тої перемоги, так би мовити, тому що ми були з німцями. І наші друзі-поляки на той час обґрунтували дуже конкретну річ, що от українці, Австрія і німці воювали тут на західних землях українських проти Польщі, і зрозуміло, що країни Антанти, такі як Франція, Англія, вони, звичайно, підтримали польські, так би мовити. Ну, і крім того, дуже багато попрацювали тоді і росіяни, створюючи з нас образ ворога і таких, і одноплемінників. Власне, оцей один народ, воно, власне, вже тоді починало працювати, тому що скільки років.
Добре, пане Василю, а якби не було би цього зв'язку, цього аргументу у поляків, що ми були у співпраці з німцями, наприклад, і так, то що для України тоді висвітлювалося?
Ну, Україна, власне, оцим хором і цією багатющою музикою, знаєте, таке зараз є модне слово, порвали Європу. Найперше великі очі зробила Прага, зробила Чехія. І вони навіть було конкретне зізнання, що ви розумієте, ми в боргу перед українцями, бо ми їх не бачили до цього.
І, власне, те, що ми їх не бачили, це ж саме зробили у Бельгії, це ж саме зробили в Нідерландах, це ж саме зробили потім у Парижі. І це ж саме потім було і в Сполучених Штатах Америки. Тобто питання полягає в тому, що якби не було цього прориву тоді, ну то, напевне, зараз би було нам набагато і набагато важче. Але після цього, ви розумієте, коли нас затерли і не стало, звичайно, цей короткий такий наш стрибок, він, звичайно, був зроблений. Тому що Україна дуже багато зробила у Першій світовій війні вперше. Вперше взагалі в світовій практиці у назві держави появилося слово «народна». Українська народня, як вони казали тоді, республіка. Цього слова не було ніде. Це вже потім появилися всякі народні джамахірії, народні демократичні республіки, але вперше слово «народня» зробила Україна. І перший мирний договір у Бресті був підписаний, власне, Україною. Це було зроблено на місяць швидше, як це зробила Росія.
Пане Василю, все-таки я хочу знову повернутися до питання. Ви добре кажете, піднімати українську культуру, через яку будуть пізнавати нашу державу все краще. Однак і ми сьогодні навіть спостерігаємо на Євробаченні, все частіше наші виконавці починають співати пісні англомовні. Хоча я дивлюся, що дуже багато, і фіни, наприклад, так, вони на своїй мові, фінська мова взагалі не зрозуміла там для європейців, але вони намагаються виконувати всі пісні своєю мовою і не цураються.
Так, ну, угрофінська мовна сім'я.
А ми знову ж таки починаємо начебто просувати свою культуру, але знову ж таки, розумієте, іншою мовою.
Я вас зрозумію. Питання полягає в тому, що так, мовна ідентифікація – це найперша мовна ідентифікація. Але треба розуміти, що тут треба шукати баланс. Ну, наведу такий приклад. Такий гурт, як Абба, який, як відомо, записував не шведською, а англійською мовою свої альбоми, і стали завдяки тому, він за це держава з них знімала 75% податку.
О, цікаво.
І ви розумієте, що ті тиражі, які були з усього світу, вони все одно, їм лишалося там 25%, але все одно це було б, напевне, більше, ніж ми мали, наприклад, 70 чи 80 чи 75%, якщо б вони співали тільки шведською мовою. Але всі знають, що це група не англомовна, не цей, а це група конкретно шведська.
<laughs> Країни.
Так, з конкретної країни. І тому, як сказати, воно є проблема. Є проблема в тому, що ми знаходимося в глобальній культурі. І от, власне, піца, спагетті, Вони стали, і ті ж самі Абба, вони стали одним із складових, власне, американської поп-культури, а не їхніх країн. Тобто в нас асоціація все-таки з американцями, тому що американці, власне, з 30-х років починаючи, вони цю справу зрозуміли, що це означає, і почали вкладати в це гроші, так як вони завжди це роблять. Дуже часто вони, правда, це роблять і не знають, куди це йде. От в чому і небезпека зараз стосунків з американцями. Тому що американці є наскільки мобільні, і в них це їхня така ментальна риса, тому що це той народ, який, це нація наймолодша, яка сформувалася буквально на наших очах. Про це теж не треба забувати, бо це вже нація, це зрозуміло. І в тій відмінності навіть англійській і американській мовах я конкретно, чітко це підтверджую. Це треба розуміти.
Так, це правда.
Так от, вони є наскільки мобільними, що дуже часто вони, от, їм є діяльність, їм треба кудись йти. Може статися, що пішли не туди, вони ніколи від цього не, як то кажуть, не кремпуються. Ага, треба розвернутися на 180 градусів, вони розвертаються на 180 градусів. І йдуть в інший шлях. Тому з ними треба бути дуже, <laughs> я би сказав, дуже обережними. І, власне,
Тобто вони дуже гнучкі, можна так сказати.
абсолютно правильно. Вони дуже гнучкі, лабільні, вони, ну, як молода нація, вони дуже чітко розуміють десь ситуацію, яка є зараз у цьому.
А треба розуміти, молода нація, яка це синтез багатьох різних націй, тому воно так.
Так, так. Тому воно так. І мало того, треба розуміти, що у них немає того історичного тягаря. Адже ми не маємо права відмовитися від нашої тої всієї історії, тої культури. От тому ми мусимо шукати баланс. До речі, існує так, зберігаючи одне, але бо для культурної дипломатії головне – це модерн.
Зберігаючи минуле,
Сучасні люди хочуть бачити сучасне мистецтво. І повірте, воно у нас було. Тому що капела Кошиця, Леонтович – це були модернові пісні. Це не просто. Там, власне, був і багаж, але там були і модернові, бо Леонтовича, ви знаєте, вбили, ну, буквально через скільки там, через 3 роки, як він, чи 23-му, по-моєму, через 4 роки, як це відбулося його світова прем'єра «Щедрика», будемо так говорити. Тобто, я так розумію, що відслідкували, бо не просто так десь там на Поділлі, на Вінниччині появляється агент ВЧК, який його вбиває просто у себе вдома. Причому інформація була така, вони знали, тому що він буквально через 2 чи 3 дні мав уже виїхати на Румунію і далі вже би був поїхав у Європу. Тобто дуже чітко, хтось, я завжди дивуюся, хто так чітко це відслідковує. І от якщо ми говоримо про цю модерновість, то, власне, ця модерновість, повертаючись до вашого запитання, вона, власне, може бути донесена Власне, англійською мовою. Тою мовою, яка зараз стала мовою глобального спілкування. Але в той же час це дуже добре робила Руслана, коли перший раз, коли там же ж були її дикі танці, були двомовні. Це дуже добре робила Джамала, її були цей.
Двомовні, так.
Розумієте, у нас взагалі у мене складається враження, що, можливо, якась хтось агент впливу десь і всунувся і в наш комітет по організації Євробачення, тому що ми побачили, які різноманітні, так би мовити, гурти і не досить високого рівня там чи виконавці появлялися у нас на Євробаченні. Причому завжди це робилося трошечки волюнтаристськи, тому що в цих умовах, яких були, там нормально провести конкурс пісенний у нас, це було просто неможливо. Спочатку ковід, от, потім війна повномасштабна, і це, звичайно, вплинуло на те, що журі, а от журі, бачите, тут вже є якась певна якась, тому що я не знаю, як у вас, але у мене особисто є певні претензії щодо нашого рідного гурту, який Стефанію заспівав, чи щодо того ж самого теперішнього тернополян, які зробили це.
Може, це навмисно було зроблено так, щоб вони не брали призові місця.
Ну, я про це не хочу сказати, але я хочу сказати, що підозра є.
Ми ж не знаємо. Ні, ну ми вже давно зрозуміли, що Євробачення – це все-таки теж велика політика, будемо відверті. Це все-таки політика.
Ну, ми повинні дуже чітко розуміти, що все велика політика.
Навіть я вам серйозно кажу, коли цей раз визначали переможця, я зразу сказала, що навіть переможця не було.
Так.
Це буде або Швеція, або Фінляндія, тому що це дві країни.
Їм пора йти в НАТО.
Їм, ну, і коли вона стала переможницею, ну просто найсолодше було.
Ну, і все гарно, і все гарно, і все правильно.
Добре, ми від Євробачення відходимо, поговоримо те, що ближче нам, про наші філармонії.
Так. Від нього не так просто відійти, але...
Зараз червень місяць, тобто це літо, і ми розуміємо, що вже наближається час гастролей, але перед гастролями, будуть вони чи не будуть, завжди є закриття сезону. Отже, я так розумію, що...
Ну, спочатку про закриття, а тоді про гастролі.
Та, звичайно, говоримо про закриття. Чим ви, як кажуть, на прощання потішите івано-франківців?
От ми буквально сьогодні почали цей процес закриття, і сьогодні о 18:30 наші квадрокорди буде грати музика і кіно, кіномузика.
Кіно, кіно.
До речі, дуже гарний концерт. Хто ще має можливість, добігайте, бо направду дуже гарна музика, дуже майстерне виконання, дуже нормально цей. Після цього у нас 13 числа будуть малі колективи, такі як Бревіс, як гурт Будьмо, як наші солісти, як наші саксофоністи.
Написано, що це акорд літнього вечора, чи як ви так назвали цю програму, так?
Так, акорд літнього вечора, 13-го, 18:30, і, ну, і бандуристи. Це такий соляночка.
Тобто це вже буде таке офіційне закриття.
Це закриття. Тобто сьогодні закриття. Потім 14-го у нас буде закриття симфонічного оркестру. Буде закривати цей сезон 2022-2023. Причому теж досить оригінально, тому що ми ще в минулому році домовлялися з агенцією, яка опікується, власне, молодими виконавцями, які здобувають певні якісь конкурсні, мають перемоги.
Угу.
І вони такий тур організовують по різних містах з різними колективами. От у нас буде молодий диригент, будуть молоді виконавці, які будуть грати з нашим симфонічним оркестром.
Ну і після цього 20-го ми закриваємо, причому ми закриваємо сезон «Гармонія Нобіли», і наша Ірина Житинська, яка зараз працює в Польщі в опері, от, вона буде з нашою «Гармонією Нобіли» теж дуже гарну програму презентувати. Ми таке робимо комбіноване закриття 18-го о 17 годині в Коломиї у залі їхньої малої комунальної філармонії імені Козаренка.
Яку нещодавно відкрили.
Це така наша, у нас вже була до цього така співпраця, це вони так, цей. І 20-го буде о 18:30 закриття у Івано-Франківську. І 20-го числа ми, так би мовити, ставимо крапку у цьому сезоні. А стосовно гастролей, буде, то 2 липня це буде дворик.
Але я дивилася, що там ще 2 липня полюс був. Ага.
Це філармонійний дворик, ми сподіваємося, що нам вдасться його провести. Це досить такий цікавий концерт, повністю гроші йдуть на ЗСУ. Це робить гурт «Полюс» і наша, знову ж таки, «Гармонія Нобіле». Ми спробували поєднати, власне, у нас вже було кілька...
А ви вже пробували, до речі, як звучить там?
В дворику?
Ага.
Дворику дуже гарно звучить, нам дуже вже багато говорили про те, бо ми, коли були тривоги, то ми в дворику дуже часто, і коли був ковід, ми, власне, філармонійний дворик тоді, як кажуть, і започаткували.
Угу.
Ми там після цього там трошечки, ну, набили собі деякі гулі, там якісь оформили трошечки, ну, те, що називається естрадою чи сценою, маємо такий цей, маємо нормальні вже розуміння, коли це треба проводити і як це треба проводити. У нас дворик дуже гарно йшов. Особливо, я кажу, коли був ковід, коли були там обмеження, що стосувалося там залу наповнення, то дворик дуже, але там взагалі кількість місць обмежена, можливо, до 80, тому це треба теж над цим думати.
Угу.
Так що я чому це не до закриття, тому що це концерт трошки іншого плану. От «Гармонія Нобіла», яка буде брати участь у цьому концерті, вона закриває свій сезон, тобто проводить практично, як називається, зелений концерт, вона проводить, власне, 20 числа разом з Житинською. А стосовно гастролей, то от буквально ми зараз оформляємо документи і запросили наш гурт «Будьмо» на мандрівний фестиваль у Польщу, де вони будуть представляти, власне, Україну, власне, в цій ніші така патріотична естрада україномовна. І, напевне, що з кінця червня, десь 25-26, двохмісячне гастролі нашого симфонічного, причому на таких тьху-тьху-тьху, на досить вигідних умовах. За нас вони дуже боролися, вони дуже, так би мовити, бо ми не могли, я їх мусив забрати перед кінцем, бо у них там вже закінчувалися терміни. А так мені пропонували просто їх там залишити, бо в них є це, і вони без них не можуть і так далі. Тобто ми нарешті зайняли нішу, яку колись займав Мінськ Чи Москва, чи Санкт-Петербург. І оті всі речі, оті скандали, які, пригадуєте, були у нас десь там у квітні місяці, там, коли там десь хтось типу їхав, якийсь блогер, а потім починав лити бруд, вони мені виглядали теж абсолютно чітко, ну, з Туреччини, вони мені виглядали дуже конкретною провокацією.
Замовлені, так?
І міністерство схопилося за голову і припинило було буквально взагалі. Я через те наші симфонічні і забрав тоді з гастролей, бо у них то закінчено на другий, а лишитися там треба перетинати кордон, бо є таке, ну, є процедура. А це означало, що треба знову, і нам тоді дозвіл не можна було взяти на наступне повернення, бо тоді було все призупинено.
Бачите, зараз дуже треба тісно співпрацювати з дипломатичним корпусом, до речі, і вони теж повинні якимось чином впливати на такі речі.
Ну, питання якраз у тому і полягає. Кошиць говорив, от ми зараз знаходимося у Міністерстві освіти. Наше завдання оцю капелу, яка була цей, перевести у Міністерство закордонних справ. І, по суті справи, оця публічна дипломатія, оця дипломатія м'якої сили, вона має 7 складових. Культура є одна із цих 7 складових. Правда, вона найбільш презентативна, тобто в неї є 12 пунктів по її перевірці. Якщо там, ну, є, наприклад, кулінарна дипломатія, так? Є там дипломатія спортивна, то, власне, культурна дипломатія, як підвид дипломатії публічної, вона якраз і є. Тому тут, власне, про що йдеться, що ми цю дипломатію мусимо витримати, дотримати.
Пане Василю, може, недоречно це згадувати, але за радянські часи, пам'ятаєте, був балет, а особливо «Лебедине озеро».
Так.
Хто би не приїжджав тоді в...
І куди би не їхали.
І куди б не їхали, вони везли цей балет.
Так, звичайно. Але треба розуміти, що цю ж, як це, реноме чи бренд совєтському балету зробили вихованці Київської школи балету. Серед них світова величина Лифар, звичайно, якому Жорж Помпіду в 68-му році Жорж Помпіду йому вручає орден Почесного легіона і каже йому: ви ж розумієте, про що йдеться, Серж?
Ви Лифаря хочете згадати?
Якби ви були громадянином Франції, ви ж би досягали набагато більше, бо в мене теж було дуже багато проблем, щоб вас нагородити цим орденом, бо ви не громадянин Франції. На що Серж Лифар йому сказав: пане президенте, я вам дякую за урок патріотизму, але я українець.
Боже, на такій ноті ми закінчуємо. Так ми і до кінця з вами не обговорили все, що мали обговорити, але я думаю, це не остання зустріч наша, до речі.
Даруйте.
І не перша, і не остання так точно. Я дякую, бо наш ефір підійшов до завершення. Я щиро дякую всім, хто був разом з нами впродовж цієї півгодини. Пане Василю, я бажаю вам гарно завершити, тріумфально завершити сезон.
Дякую.
Ну і, звичайно, ми будемо чекати вас.
Наше завершення сезону – це завжди разом з нашим глядачем.
Глядач нам допоможе його завершити.
Я зі своїм прощаюся, а ви своєму кажіть.
Так. Нагадую, 6, 13, 14, 20 і 18 у Коломиї. Побачимось.
Все, доброго вечора всім, до побачення.
Побачення.